Кожної миті вони готові прийти на допомогу тим, хто її потребує. Це їх службовий обов'язок та їх життєве призначення. У Севастопольському управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій підбивали підсумки за перше півріччя поточного року. Як попрацювали рятівники, знає наш кореспондент.
Одночасно сум і радість. Колегія у Севастопольському управлінні розпочалася з проводів на пенсію відразу чотирьох висококваліфікованих співробітників. Та стільки ж офіцерів отримали заохочення у вигляді чергових спеціальних звань. І перші, і другі йдуть під щирі оплески колег та слова вдячності керівництва. Однак одні, одарені цінними подарунками, з хвилюванням вглядаються у своє майбутнє цивільне життя. Інші ж, сяючи новими зірками на погонах, готові далі виконувати свій службовий обов'язок та кар'єрно зростати.
Каждый должен э, идти, стремиться к тому, чтобы расти и не останавливаться на достигнутом, как бы подполковник подполковником, значит, дальше надо стремиться полковника, майору подполковника, капитану майора. Ну, какой солдат не хочет быть генералом?
Звісно, для того, щоб здійснитися цій амбітній мрії, потрібно левову долю життя віддавати службі. Однак севастопольським рятівникам до цього не звикати. Вони завжди там, де гаряче, причому часто у прямому значенні цього слова.
К пожароопасному периоду мы готовились заранее, еще в октябре, ноябре прошлого года. Мы провели проверку деятельности работы техники э, лесного хозяйства. Мы переговорили, провели совещание со всеми руководителями коммунальных служб и достигли того уровня, что <clears throat> на этом совещании составлены все протоколы взаимодействия с другими коммунальными службами. И э, благодаря вот этим усилиям мы действительно лучше. У нас меньше, пока, меньше пожаров в этом году, меньше погибших в горах и на воде, потому что мы занимаемся в основном профилактикой, не констатируем факты, а идем на упреждение.
Тож краще попередити, ніж мати справу з наслідками. І підтвердження тому сухі цифри статистики. За шість місяців поточного року у порівнянні з аналогічним періодом минулого у Севастополі кількість пожеж зменшилася на двадцять два відсотки. Завдяки оперативній роботі вдалося врятувати тридцять п'ять людських життів у горах та п'ять на воді. Знешкоджено приблизно десять тисяч вибухонебезпечних пам'яток часів Великої Вітчизняної. Тож головним завданням на наступне півріччя для співробітників Севастопольського управління М Н С буде ще більше посилення профілактичної роботи.